Важко сказати, як розділяться зараз голоси зіркових тренерів. Тіно, тобі перше слово.
Я под впечатлением от второго выступления Отара, от вашего, действительно, это было театрально очень и потусторонне. Правда. И пока вот не началась вот там повеселее гармония, мне было страшно. <laughs>
Дякую, Тіно. Олександр, для вас у цьому грузинсько-турецькому супербої хто переміг?
Туфан краще заспівав сьогодні і був більше зрозумілим для людей. Стосовно Отара. Ісус Христос суперзвізда – це відома така річ, насправді, да? І вона не показала ваш вокал повністю. Просто ви були затиснуті в рамки того твору, який вам дали. Хто приймав це рішення, я не знаю. На мій погляд, це помилка, тому я віддаю свій голос за Туфана.
Дякую, Олександре.
Спасибо большое.
Олег Скрипка.
Туфан, ну, мене просто розмазав в кріслі Білі Джин, там, ну, просто і твій вибір, це просто ти рокер, естет, інтелектуал. Я обожнюю мюзикли, і мюзикл Jesus Christ, він є первином, що є витоки рок-н-ролла. Просто зараз свій голос я віддаю за Отара.
Дякую, Олеже. Але вердикт гарячим хлопцям, красенням потрібно виносити вам, зірковий тренере.
Можна я вийду?
Звичайно, можна.
Я з кожним днем <laughs> все більше і більше шкодую, що взяв участь в цьому шоу. <laughs> Не тому, що воно мені саме по собі не подобається. Насправді все краще, ніж я думав. Туфан, ти був неперевершений, ти був крутий нереально. Ти зробив так, що моє серце крається, і вся моя любов до Сходу, вона от, ну, і ти знаєш, як я люблю східну культуру. You were beautiful.
Спасибо.
Але Отар не залишив мені шансів. Отар, ти йдеш далі.
У гарячому супербої перемагає Отар Немсадзе! Отаре, ти відправляєшся готуватися до прямих ефірів. І ваші оплески Туфану!
Туфан был очень сильный соперник нашего группы. Он очень хорошо спел, он крутой парень. Просто я прошел.
Ми команда Вакарчука, і ми йдемо до прямих ефірів. Ура!